Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про 14-ту серію серіалу «Парочка слідчих». Цього разу слідчі беруться за загадкову справу загибелі молодої жінки Марії, яка випала з балкона багатоповерхівки. Родичі дівчини впевнені, її вбив чоловік Едуард. Але чи все так однозначно? Слідство одразу стикається з першими суперечностями. Камери відеоспостереження зафіксували, що Едуард поїхав з дому задовго до трагедії. І хоча його мотиви виглядають правдоподібно, доказів проти нього немає. Але найбільше вражає результат експертизи, хоча офіційна причина смерті – травма голови, падіння було спричинене отруєнням оксиду азотом. Ця речовина не могла з'явитися в крові випадково, що означає лише одне – Марію хтось свідомо отруїв перед тим, як вона випала з балкона. Якщо це не вбивство, то кому вона перейшла дорогу? І якщо не Едуард, то хто міг бажати їй смерті? Розслідування тільки починається, коли слідчі отримують ще одну шокуючу звістку – Едуард загинув в автомобільній аварії, і ця смерть теж викликає підозри. Чи справді це випадковість, чи хтось приклав руку до його смерті? Тепер слідчим доведеться з'ясувати не тільки, хто вбив Марію, а й справжню причину смерті Едуарда. Поки слідчі працюють над розкриттям справи, у Софії з'являється ще одна проблема. Хтось регулярно біля будинку, де вона проживає, залишає сміття на її машині. Софія вирішує самотужки знайти кривдника і навіть вночі збирає відбитки пальців сусідів. Але поки вона розгадує цю маленьку загадку, Паша вже знаходить винного і змушує його припинити свої витівки. Проте він нічого не розповідає Софії, вона навіть не здогадується, що її напарник вирішив проблему замість неї. Що ж, пишіть коментарі, чи чекатимете на прем'єру цієї серії, ставте подобайку і до зустрічі!